Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім, як зареєструватися і замовити товари зі сайту iHerb. Зараз ми знаходимося на головній сторінці сайту. Переходимо в верхній правий кут і тиснемо «Увійти». Після чого нижче обираємо «Створити обліковий запис». Реєстрація на даному сайті можлива або по адресу електронної пошти, або ж за номером телефону. Я буду реєструватися по адресу електронної пошти. Так, вводимо вашу електронну адресу і придумуємо пароль, який повинен містити як мінімум вісім символів. А також підтверджуємо, що ви не є роботом. І тиснемо «Створити обліковий запис». Після цього нас перекидає на головну сторінку, на якому, на якій ми можемо бачити суперакції, товари по дуже низьких цінах, товари, які є зараз в тренді, саме в Україні. І також бачимо хіти продажу, товари, які дуже добре продаються. Ось, давайте наберемо корзину якусь для прикладу. Наприклад, ось цей товар, цей, цей, цей. Думаю, хватить. Так, переходимо в корзину, де ми можемо бачити всі наші товари. Тут ми закриваємо. Так, ми набрали товарів на шістдесят доларів дев'яносто шість центів. Але в iHerb є акція, тобто навіть промокод на знижку двадцять відсотків для нових користувачів на перше замовлення. Його потрібно ввести ось тут, я його залишу під відео. Він ось так, New двадцять. І тиснемо «Застосувати». У нас зараз усього до оплати шістдесят доларів дев'яносто шість центів. Глянемо, скільки буде після застосування даного промокоду. Так, ми зекономили чотири долари шістдесят два центи. Добре, ми можемо продовжити оформляти замовлення. Тиснемо «Оформити замовлення». Тут потрібно ввести ваше прізвище, ім'я. Бажано зразу вводити на латині. Я введу якесь для прикладу. Далі потрібно ввести адресу вашу, вулицю і будинок. Тут вже можна вводити українською. Після цього нам потрібно ввести ваше місто. Я введу до прикладу Львів. І от ось тут в полі регіон нам потрібно ввести вашу область. Ось тут потрібно ввести ваш поштовий індекс. У моєму випадку це сімдесят дев'ять нуль дванадцять і ввести обов'язково номер телефону, щоб могли з нами зв'язатися і повідомити про доставку вашої посилки.
Так, після цього тиснемо «Продовжити». Можна зберігати, можна не зберігати. Також в iHerb діє акція, що на всі посилки, які дорожчі, ніж п'ятдесят п'ять доларів, доставка безкоштовна. В нашому випадку сума нашого замовлення п'ятдесят шість доларів тридцять чотири цента, і доставка для нас є безкоштовна. Також є ще два способи доставки. Доставка Міст Експрес і доставка новою поштою. Але ми вибираємо безкоштовний спосіб доставки. Тиснемо «Продовжити». І тут нам потрібно на даному етапі вибрати пункт видачі. Ось, зараз можна здибати або по індексу ваше місто, або ж здибати по назві вашого міста. Ось, вибираємо, наприклад, Львів. І тут ми бачимо всі точки видачі. Вибираємо, яка найближча до вас. Я виберу яку-небудь. Ось, наприклад, ось цю точку видачі вибираємо і тиснемо «Виберіть ось тут». Вибираємо ось цей пункт видачі і тиснемо «Продовжити». Далі, тут нам потрібно на латині ввести прізвище, ім'я. Ось, тут у нас вже ім'я є. Нам ще потрібно ввести тільки прізвище. Так, вводимо і тиснемо «Продовжити». Після цього нам потрібно буде ввести номер вашої банківської карти. Після чого тиснемо «Продовжити», і ваше замовлення буде готово. Оформлено і готово, буде надіслано. Доставка переважно триває від семи до чотирнадцяти днів. Особливо це, якщо нова пошта. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.